Доброго усім вечора, хоча ще день, ну, листопад такий місяць, що ну, він присмаком сивини. І саме листопад для нас буде традиційним місяцем поваги до літніх собак. Бачите, ось цей невеличкий скарб, там ще є. І до наших собацюр долучаються у цьому році і котики. Собацюр у нас великі породи з восьми років, маленькі породи після десяти років. Котики після дванадцяти років це будемо вважати літніми тваринами. Але прийти і сказати, в мене старий пес чи старий кіт, і дайте мені корму, так не буде. Я хочу, щоб ви дійсно з повагою відносились до своїх малеч. Тому, будь ласка, я не сатрап, не тиран, але в мене болить за це душа. Невеличка оповіданечка, письмова форма, розкази, пісня, вірш, хоч щось небудь. Історія, яка произошла з вами на тому шляху, як, як ви поруч, весела, сумна, яка б не була. Дайте мені зрозуміти, що вся, вся тварина вам дійсно не, не, дійсно це частина вашого життя, вашого життя. Ось це, що я прошу, бо вони заслуговують на повагу. І вірність, вона двостороння, як вірність їх до нас і наша вірність. Чекаємо.